Усім привіт! Покажу оснащення на великий силікон або майже великий силікон, в простонароді стінгер. Що нам знадобиться? Сам силікон, якісь кусачки, проволока. Я, наприклад, використовую проволоку зі старих скруток непотрібних. Або можна десь в будматеріалах купити моток нержавіючої проволоки потрібного вам діаметру. Гачки трійники, можливо, карабін та, можливо, якесь одне завідне кілечко. Багато хто використовує ще вертлюги, багато завідних кілець та інші інструменти для в'язання стінгерів. Не треба робити дитячий конструктор для риби. Як на мене, на практиці використання зайвого заліза може призвести до сходів бажаної риби. Для мене ті ж самі вертлюги ненадійні. Тому я в'яжу напряму, без зайвих клопотів і спокійно засікаю та паркую рибку. Гра приманки при цьому така, як має бути, така, як має сподобатися рибині. Почнемо. Перший варіант буде зі звичайним штопором. Беремо, нічого складного, просто закручуємо штопор в рибину силіконову нашу приманочку. Далі виміряємо довжину, де у нас має бути перший гачок. Я думаю, десь під головою, тому нам достатньо використовувати карабін з гачком. Нічого важкого. Нацепили карабін, гачочок, закрили. Навіть не треба скрутка. Ось тут він має бути. Перший гачок є. Визначили довжину нашого другого гачка та запасом відкусуємо нашу проволоку. Далі все просто. Там, де у нас має бути петелька, зажимаємо плоскогубцями та робимо скрутку. Але перед цим заганяємо наш трійник у скруточку.
Далі ненужну частину проволоки просто відкусуємо або можемо залишити частинку, щоб загнати її в рибу, і тоді гачки будуть триматися міцніше. Але я це не роблю, тому що я заганяю сам гачок у тіло приманки. Мені подобається так більше. Далі просто саджаємо на наш карабін, де знаходиться перший гачок. Закриваємо карабін, фіксуємо гачки на приманці. І ось такий стінгер у нас готовий. Все дуже швидко та просто. Щука не зійде, сама приманка буде показувати чудову гру у воді. Нічого зайвого. Другий варіант — це вже з фіксатором приманки, котрий ми теж вкручуємо в рибину. Однак я люблю догружати, тому ще докидаю трішки важків. Нічого складного, так само вкручуємо в рибину, точніше в нашу приманку. Вкрутили. Так, що нам потрібно? Можливо, тут, до речі, одного трійника і буде досить. Тому ми можемо взяти, наприклад, завідне кільце. Спочатку скруточку нашу закинемо туди. Так, кріпимо на наш фіксатор. І готово. І виміряємо знову, де наш гачок має бути. Так. Він має бути десь тут. Підгинаємо проволоку, засовуємо гачочок та закручуємо саму проволоку.
І фіксуємо гачок на нашій приманці. Ось так це має виглядати. Я не перфекціоніст, тому мені головне, щоб на практиці було зручно та швидко. Хотів зробити коротеньке відео, не знаю, чи воно буде коротке, не хотів багато води лити. Ще цей шуми генератори за вікном. Не знаю, як воно на відео буде. Але всім гарного дня. Побажайте самі собі, що хочете побажати, хай воно збудеться. Надіюсь, комусь може допоможе це відео. Все, па-па.